Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Середини липня Україна перейшла до системних ударів по логістиці Криму, зокрема по Керченському мосту, атаки дронами камікадзе, використання морських дронів, запуск модернізованих ракет С двісті. Операцію планували поетапно, щоб виснажити П П О, змусити ворога накопичувати ешелони пального і техніки на мосту, завдати кілька хвиль дослідних ударів. А перші удари – руйнування прольотів. За даними телеграм-каналу «Морський вовк», ще до шістнадцятого липня мінімум один залізничний прогін мосту буде знищений. Ракета С двісті, ймовірно модернізована, влучила в конструкцію, щоб витримувати навантаження залізничних рейсів. Пошкоджено підпірні опори. У зоні удару виникла пожежа і вибух боєприпасів у вагонах. Очевидці повідомляли, прогін впав під воду. Потяги сповзли у море, полум'я сягає десятків метрів. Характеристика ракети, інформацію експертів, використовувалася ракета С двісті з боєголовкою до ста п'ятдесяти двохсот кілограмів. Траєкторія квазібалістична з пікіруванням на фінальній ділянці. Швидкість наближення робила перехоплення майже неможливим. Під час удару система П П О змогла лише частково завдати масового обстрілу. Морські дрони, завершальний удар. У ніч на шістнадцяте липня, коли ремонтники намагалися локалізувати пожежі і розібрати уламки, два морські дрони пройшли бонні загородження, помічені радарами. Випливли під самими опорами мосту, завдали ще одного удару по прольотах і залишках ешелону. Після цього залізнична частина мосту перестала бути проїзною навіть теоретично. Паливо та мазут, що зберігалися у вагонах, почали витікати в море. Мазута катастрофи. Внаслідок вибухів і руйнувань цистерни тонни мазуту розлилися в Керченській протоці. Хвилі в Чорному морі, що сягали п'яти метрів, рознесли нафтову пляму під усі прольоти мосту. Виникла екологічна криза, яку росіяни намагалися приховати. Димові завіси і дезорганізація. Щоб уникнути паніки, окупанти запровадили режим інформаційної блокади, оголосили про навчання з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. У Керчі вімкнули глушники мобільного зв'язку. Втім, місцеві все одно публікували кадри чорного диму з декількох точок мосту, евакуації, транспортний колапс. Прямо зараз рух автономів, автомобілів і потягів повністю заблокований. Пороми не працювали через шторм. Тисячі машин розверталися в бік Росії, щоб покинути Крим. Психологічний ефект. Для кримчан і окупантів ця ніч стала черговим символічним ударом. Міст, який роками проголошували недоторканним, руйнується поетапно. Будь-яке відновлення вимагає місяців і колосальних ресурсів. Страх блокади Криму став частиною повсякденної реальності. Військові наслідки: Росія втратила ключовий маршрут для постачання важкої техніки і пального. Зростає навантаження на сухопутний коридор через Маріуполь. Ризик ізоляції угрупування на півдні збільшується щотижня. Коротка аналітика втрати і збитки: мінімум один залізничний прогін повністю зруйнований, кілька ешелонів із пальним і напалмом втрачено, масштабна мазутна катастрофа, політичні наслідки, черговий крах міфу про фортецю Криму, паніка серед цивільних і окупаційної адміністрації, іміджева поразка для Кремля, військові наслідки, паралізована логістика, неможливість швидко відновити постачання, падіння морального духу угрупування в Криму.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.